I don't even know where to start.
Навіть не знаю, з чого почати.
Let me start by saying
Дозвольте мені почати з того,
this is an open letter to the people of Ukraine and to President Zelensky.
що це відкритий лист до народу України і до президента Зеленського.
I am so personally sorry for what President Zelensky went through today in the White House.
Мені так особисто шкода того, що президент Зеленський сьогодні пережив у Білому домі.
He came here
Він прийшов сюди
to solicit help to broker a peace.
просити допомоги у забезпеченні миру, а натомість з нього сміялися.
And instead, he was laughed at. He was talked to like
Це було так, ніби він говорив з дітьми нашого президента і віце-президента нашої країни.
a child by both the president and the vice president of our country. They had the gall to accuse him of being disrespectful.
І вони мали необережність, щоб звинуватити його у неповазі.
Those two men define disrespectful.
Ці двоє чоловіків проявляють неповагу.
President Zelensky is an absolute hero.
Президент Зеленський абсолютний герой, враховуючи те, що прожив він та його співвітчизники за останні 3 роки.
What he and his countrymen have been through over the last 3 years, because
Тому що диктатор вирішив, що хоче ще декілька кілометрів загребти.
a dictator decided he wanted a few more miles and crossed the border
Перетнув кордон і почав вбивати людей.
and started killing people. I am beyond embarrassed, and I am humiliated for us as a country that those two men are our representatives, our elected representatives.
Я дуже збентежена. І я відчуваю приниження для нас, як для країни, що ці двоє чоловіків є наші представники, обрані представники.
All I can say is I'm sorry to the people of Ukraine.
Все, що я можу сказати, це те, що мені дуже шкода народ України.
What I say to my countrymen
Що я можу своїм землякам сказати, якщо ви не розлючені тим, що відбулося у овальному кабінеті, вам дійсно потрібно поставити під сумнів свою мораль.
is if you are not infuriated by what went on today, you really need to question your morals. I am tired of the sycophants and the, I'll go ahead and say it, the ass kissers that hang around our president
Я втомилася від цієї підступності. І скажу прямо, від поцілунків в дупу, які висять навколо нашого президента
and kowtow to every insane whim that he has.
і виконують кожну божевільну його примху, ту, що він забажає.
It's got to stop.
Це треба зупинити.
And we as a people
І ми, як народ, зобов'язані забезпечити це.
are obligated to ensure that it does.
Зобов'язані.
If you don't get out and vote, if you don't call your representatives, and if you don't do everything in your power to stop this travesty that's called a presidency, then you are complicit.
Якщо ви не вийдете і не проголосуєте, якщо ви не зателефонуєте своїм представникам, і якщо ви не зробите все, що в ваших силах, щоб зупинити цю пародію, яка називається президентством, то ви є співучасником, ви є частиною проблеми, і ви заслуговуєте на все,
You are part of the problem, and you deserve everything you're going to get Because trust me,
Тому що, повірте мені, ми вважаємо, що це погано.
we think it's bad now.
І зараз ось-ось стане дуже, дуже погано.
It's about to get really, really bad. We can't afford eggs.
Ми не можемо дозволити собі яйця, ми не можемо дозволити собі житло, або ж не можемо дозволити собі охорону здоров'я.
We can't afford housing. We can't afford health care. That's just the monetary issues we've got right now.
Це лише грошові проблеми, які ми маємо зараз.
But add to it that we are the freaking laughingstock of the entire world because our president can't shut his mouth
Але додайте до цього, що ми є дивовижним посміховищем усього світу, тому що наш президент не може закрити рота і перестати говорити перше, що приходить йому на думку.
and stop saying the first thing that comes in his little head. <sighs>
Якщо ви не допомагаєте з цією проблемою,
If you don't help with this problem, you are the problem.
то ви також проблема.
And President Zelensky,
І президент Зеленський,
I'm so sorry.
мені дуже шкода.
Please know that what you put up with today is not from the American people.
Будь ласка, знайте, що те, що ви терпите сьогодні, це не йде від американського народу.
It's from a man who has, quite frankly, lost his shit.
Це від людини, яка, відверто кажучи, стала лайном.